Слава нації! Пані та панове, про історію України Билина, частина п'ятдесят шість. Як поляки визволяли Україну. Усі наші сусіди хочуть нас визволити. Німці у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому та у тисяча дев'ятсот сорок першому році йшли визволяти українців від жидокомуністів. У дві тисячі двадцять другому році Московська орда прийшла нас визволяти від жидобандерівців Київської хунти. Поляки у тисяча дев'ятсот двадцятому році нас визволяли від московських большевиків. Московити визволяли нас від поляків. Але я сподіваюся, що прийде той час, коли ми повизволяємо усіх наших сусідів. Мій товариш, дослідник та письменник Віктор Моренець, знайшов у Варшавському архіві актів нових ось такий цікавий документ. У тому документі галицькі селяни протестують проти сваволі власних галицьких політиків. Ті підступні політики накинули їм, бідному народові хліборобському, непотрібну їм війну з Польщею. Війну за якусь химерну, придуману українську державу. А вони, селяни, хочуть погідно жити разом з польським народом у польській державі. Думку про українську державу ті селяни хрунів вважають якоюсь чужою, непотрібною та навіть злочинною. Те саме було і на сході України. Народ більшою масою не підтримав українського війська під орудою Симона Петлюри та української держави. Народ ждав доброго, червоного, соціалістичного московського царя. Наші сусіди-окупанти визволяють нас один перед одним, а ще, буває, наплодять серед нас отих своїх диверсантів, як, наприклад, рускоговорящих псевдогромадян України ідіотиків. Іншого слова я не підберу. А потім ідуть тих ідіотиків визволяти від злих українських, як вони кажуть, фашистів, чи нацистів, чи націоналістів, чи як вони там придумають. Поляки нічим оригінальним не відрізнялися від інших наших сусідів-окупантів – московитів, угорців, німців, словаків, румунів. Гітлер казав, що українців треба третину знищити, третину онімеччити, а третину залишити недорозвиненими, невченними на обслугу нових німецьких колоністів. Приблизно те саме казали і робили московити й поляки. Словаки й румуни взяли напрямок на повільну асиміляцію українців на загарбаних українських етнічних землях.
А мад'яри на загарбаних українських землях українців знищили, а решту, що залишилось, змадяризували. На обслугу нічого не залишили. Хто й коли вдовбав полякам до голови оту імперську загарбницьку ідею «Велика Польща від моря до моря», те треба дослідити. Та ідея ще й тепер сидить у головах демократичних поляків. Вони тільки з примусу визнають теперішні кордони України. Виправдовують ту ідею поляки тим, що Польща розмістилася серед двох потужних агресорів – німецького та московського царства. То для того, щоб вижити, Польща має бути великою державою від можа до можа. Замість шукати спілки з українцями, поляки почали загарбувати українські землі. На тих загарбаних українських землях вони почали запроваджувати оту гітлерівську доктрину, що третину українців знищити, третину залишити на обслугу нових польських колоністів, а третину сполонізувати. По Першій світовій війні поляки обіцяли в Лізі націй надати українцям широкі автономні права та надати українцям освіту українською мовою. Також обіцяли тимчасово тримати українців у своїй державі, поки українці не створять собі державотворної еліти, здатної створити українську державу та утримувати українську державу. Натомість почали офіційну полонізацію. Оту сумнозвісну пацифікацію, тобто державницький терор. Жертвами того терору стали десятки тисяч українців. А також оту сумнозвісну ревіндикацію, тобто перетягували насильно українців до польської латинської церкви, а звідти же прямо до польського народу. Так, у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році на Холмщині було триста вісімдесят дев'ять православних церков, а у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році їх залишилося лише п'ятдесят одна. сто сорок дев'ять церков перепорядковано латинській польській церкві, а сто вісімдесят дев'ять просто зруйнували. Українського університету не допустили, навіть приватного за українські гроші. Так вчиняли і так далі продовжують чинити з українцями всі окупанти українських етнічних земель. Московити з білорусами, поляки, словаки, мад'яри, румуни, німці. Так поводять себе всі окупанти.
Українцям закидають тепер, що українці нібито проводять якусь жорстку українізацію щодо московитів та щодо мадяронів на Закарпатті. Мадярони то змадяризовані українці. Так говорять, але забувають додати, що українці проводять, на їх думку, жорстку українізацію на власних українських етнічних землях. А московити і мадяри є на тих землях лише приходні, окупанти, в кращому випадку чужоземними діаспорянами, а не якимись національними меншинами на українських землях. Далі прочитаємо коротенький уривок із книжки доктора теології та доктора історії отця Дмитра Блажейовського. Народ не розрізняв, а дехто й досі не розрізняє, що католицизм є всесвітній, а польське єзуїтське християнство та великої частини польського духовенства то не був католицизм, ні навіть християнство, а польсько-латинський шовінізм та німецьке гітлерівство і прусацьке крижацтво. Католицизм автор визначає так. Католицизм – то ідея всесвітнього християнства з різними обрядами і різними народами, об'єднаного під одним главою, що перебуває у Першому Римі. До католицької церкви належать не тільки поляки, німці та інші народи, але також частина українців. Поляки у великій більшості є латинського обряду, і у них польськість та латинський обряд надмірно поєднані. Як ми тепер бачимо, хто посяде Рим, хто посяде ту голову, то той провадить і свою політику. І буває так, що та церковна політика перетворюється на якусь фашистівську мафію імперіалістичну. Оце так. Так що треба всім народам мати свої церкви. У них польський та латинський обряд надмірно поєднані. Як це надмірно поєднані? Нам треба брати приклад з поляків. Треба, щоб український патріарх та українська церква була так само поєднана з українським народом. Ще такий уривок. Поляки тільки з примусу погодилися на ризькі кордони. Ризькі кордони – це ота Ризька угода тисяча дев'ятсот двадцять першого року, коли українці захистили Польщу від московитів, а московити за спиною українців чи поляки за спиною українців з московитами уклали угоду і поділили Україну. Ризька угода.
Поляки тільки з примусу погодилися на ризькі кордони, а тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року з примусу на лінію Керзона. По Другій світовій війні зайняли Лемківщину, Засяння, Холмщину і Підляшшя. Українці повинні здавати собі справу, що поляки схочуть знов зайняти і колонізувати українські землі. Вже відкривають польські парафії в Україні і навіть у самім Києві відчинили три. Окупація східних земель то в них в історичній пам'яті. Вони тільки з примусу толерують українську самостійність та теперішні українські кордони. Якщо ці рядки будуть читати чесні поляки, бо таких немало, то признають авторові рацію. Я хочу сказати, що з польської пам'яті ніколи не зникли п'ястівські кордони на Заході. Вони їх видвигнули наприкінці Другої світової війни і їх дістали, а німців, чи властиво понімечених слов'янів, усунули. А німців вигнали, але те у німецькій історичній пам'яті, і німці, можливо, ще захочуть те повернути собі. Автор і багато авторів зазначають, а німців чи властиво понімечених слов'ян усунули. Тобто на північному сході, на Помор'ї живуть не німці, а якісь понімечені слов'яни. Вже всі слов'янські племена давно мають власні імена. І вже давно вони визначені, до яких слов'янських народів вони належать. От тільки слов'яни Помор'я, що жили на річці Укрі, і що плем'я мало назву Укра, ну ніяк ніхто не визнає, що то ніяк ніхто не назве своїм іменем. Все пишуть, якісь слов'яни там жили, але німці їх винищили, та ослов'янили, та, та онімечили, хто залишився, та й годі. Ну ніхто не напише, які ж там ті слов'яни, ніхто їх не припише ні до якого слов'янського народу. Може до чехів, чи може до сербів, чи може до українців. Ніхто не наважиться те зробити. Те саме і в Панонії. Якісь українці там жили, бо в словенській мові є два діалекти – нижньоукраїнський і верхньоукраїнський. А слово Каринтія, австрійська адміністративна одиниця, від слова Україна. Але якісь там жили слов'яни до приходу мадярів, якісь, а які ті слов'яни, ніхто не знає. Оце так. На цьому, пані та панове, завершимо п'ятдесят шосту частину. Всім дякую за увагу. Читав, як умів, Петро Билина. Слава Україні!